Почути сирену, відчути тривогу, заклякти. Серце складається з болю і кришталю. Бринить телефон десятками різних. Як ти? Пишеш у відповідь: я тебе теж люблю. Це вже не сон, не вигадка. Це натомість голий підвал, незатишний замість ліжка. Бігти у темряву, бігти у невідомість, паспорт, готівка, ліки, вода і кішка. Ніч вибухає звуком зруйнованих планів, ранок фарбований обстрілом і вогнем. Віриш, що наші нездолані й нездоланні, віриш, що їх не зламає і не зігне. Трохи, ще трохи, боятись тепер не варто. Твориш нову історію – це початок. Не забувати нічого, не забувати, не пробачати, ніколи не пробачати.
Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги замирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною й дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом.
Літнє сонце перетікає в зими, все, що діється з ними всіма, називається часом. Головне зрозуміти, що все це діється саме з ними. Формується і пам'ять, формується втіха. В цьому місті народились всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.
І отак переходимо через руїни, якими стали міста, торкаючись стін будинків, розтрощених і вологих, ступаючи по битому склу, ховаючись під мостами, оминаючи мертвих людей обабіч дороги. Переходимо дорогами понівеченими і розбитими, переходимо, коли вибухає, горить, гуде, тягнучи за собою валізу із тим, що встигли схопити, залишаючи вдома улюблену чашку та дорогих людей, приймаючи щохвилини рішення непросте, переходимо і проклинаємо страшних гостей, вивозячи із країни своїх дітей, народжуючи в країні своїх дітей. Виючи від сирени, в тумані й каламуті, переходимо від страху до невимовної люті, ховаючись від ракети небесних танців, ховаючи тих, хто не вижив, але не здався. Схожі тепер один на одного, як двійнята, чекаючи дня, коли можна буде всіх обійняти, тримаючись разом і пишаючись нашим військом, ми переходимо на українську.
На мене вдома чекає жінка,
Дружина.
Жінка,
Жінка,
Я дуже за нею скучив, і вона теж за мною.
мама.
мати
дитина,
Дві доньки у мене,
Ну, сини мене воюють, так що їх теж так же це чекають, як і мене.
четверо внучат, двоє дівчаток, двоє хлопчиків.
ну, сім'я, в общем.
Ну, і всі рідні.
і всі близькі, які, які мене знають.
Теж на мене чекають, за діда переживають, але все буде добре.
Повернемось додому, будемо святкувати перемогу.
Що перше зроблю, я всіх своїх рідних розцілую.
Обніму, обцілую.
Обійму всіх своїх.
Я не кіборг, я вчитель історії. Я багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними.
Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. В мене скоро народиться син. Кажуть, кожен тут буде, і був, і є, хоч соромляться всі герої. Я ж не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив зброю. Ми за тих, хто далеко, десь там внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна з дня у день молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.
Двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч, раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджались світом, як містами їхали танки з кривавими написами.
Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще й тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому буде усе прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться з попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї війни. Я не забуду жодного дня цієї весни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того часу не забуваю нічого.
Як витерти слізки з твоїх оченят, як віру вселити в розбите серденько, твій батько сьогодні в країни солдат, він землю твою захищає рідненька, він мріє тебе пригорнуть до грудей, ти скарб найдорожчий для нього на світі, від жаху війни, як спасти нам дітей, війну не повинні бачити діти, діти. Війни, як же боля, че нам те, що горе, і зло ще панують у світі. Діти війни, як же хочеться нам вас від болі і тривог захистити.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати, де я і вся моя сім'я його чекали і молили, молили Боженьку щодня, щоб тато жив, його просили. Коли закінчиться війна, я тата поведу в садочок, послухать співи солов'я.
як в тиші жебонить струмочок. З криниці наберу води зі смаком рідної домівки. Хай сили дасть вона тобі, одужуй, рідний тато тільки. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя усім, хто здобував нам перемогу.